Всім привіт, AutoMarket Rivne. Хочу вам показати таку дубль-кабіноборт. Це в нас Mercedes Sprinter 16-го року, в максимальній базі, однокатковий, семимісний, в дуже хорошому стані. Має такий шкафчик на рамі. Все в нас ціленьке, гарненьке, всі чотири колеса в прекрасному стані. Є фаркоп прицепне. Довжина борта йде у нас 3.50, ширина 2.15. Ось таке. Все ціленьке, гарненьке. Тут також є шафа. Салончик у нас в прекрасному стані. Водій має підлокітник. Ось така от мультимедіа, клімат-контроль, кондиціонер на механіці. Має два ключа, також круїз-контроль. Двигун іде у нас 2,2 дизель, 163 кінські сили, 120 кВт. Ось такий от красень, а ціна його 21 900. Також є в наявності багато інших дубль кабін на будь-який вибір. Все, всім гарного дня!